Доброго дня! Сьогодні перше вересня. Ми з вами зробимо голуба миру, який принесе мир в нашу рідну Україну. Для цього нам потрібно дві смужки блакитного та жовтого паперу довжиною тридцять сантиметрів, шириною десять сантиметрів та квадрат білого кольору зі стороною двадцять сантиметрів. Також нам знадобиться клей, олівець, фломастер будь-якого кольору і ножиці. Беремо смужку жовтого паперу та змащуємо її клеєм шириною в один сантиметр. Далі беремо смужку блакитного паперу і приклеюємо, так, щоб краї співпали. Ось у нас вийшов, дітки, що? Так, молодці, це символ нашої України, наш прапор. Так, поки що відкладаємо його в сторону, це наша основа. Беремо квадрат білого кольору, який ми заготували. Кладемо перед собою, складаємо його навпіл, обережно, щоб всі края співпадали. Все чітко перевіряємо і згинаємо. Так, далі розгортаємо, перевертаємо. Далі складаємо так, як ми складаємо літачок. Так, розгладжую за допомогою олівця. Так само другу сторону. Так, далі складаємо навпіл і перевертаємо. Тут ви побачите лінію. Я зараз наведу її олівцем. Але зверніть увагу, я її наводжу не до кінця. Тут я залишаю відстань, яку розрізати ми не будемо. Тобто розрізаємо від оцього куточечка і десь до оцієї крапки. Беремо ножиці. Нагадую, що ножицями користуємося обережно, ми піднімаємо їх до очей і робимо надріз, не дорізаючи до кінця. Ось таким чином. Далі перегортаємо. Тепер беру і відгинаю крила нашого голуба. Одне крило і так само друге крило.
Ось уже ми бачимо ось такі крила, це хвостик. Так, далі беремо клюв, загинаємо вниз. Так, ось і голуб готовий. Можна його перевернути. Якщо ми хочемо, можемо прикрасити хвіст, отак вирізавши хвилясту лінію. І зробити надрізи на крилах, але не дорізаючи до кінця. Подивіться, ось таким чином не дорізаю до кінця. Ну, трьох надрізів буде достатньо. Так, що залишається? Залишається намалювати око нашому голубу. Так, ось такий гарний голуб вийшов. Далі беремо наш прапор, нашу основу. Зверніть увагу, вгорі у нас небо, внизу у нас золотисте поле. І прикладаємо, подивимося, як буде наш голуб роз, розташований. Так, так, щоб, дивіться, не вилізали крила, не вилізав хвіст. Далі беремо клей, змащуємо голуба і хвіст. Так, і розташовуємо охайно ось таким чином. Ось наш голуб миру готовий. Подивіться, будь ласка. Бажаю успіхів! Зробіть тепер самостійно.